Всім привіт! Сьогодні у нас буде обзор на мій блокнот. Але це не на той блокнот, в якому ми розпаковуємо бумажні пакетики, а на мій блокнот, де я роблю всякі сторінки. Перша сторінка вот така от у нас. Дуже гарна. Це я робила своїй мамі. Так. Це моя сторінка космічна. Я її робила недавно. І ось така от. З кавою різною. Зараз я вам покажу з кавою. Вот так от. Така от з кавою сторіночка там. І космічна. Так. Гортаємо далі. Тут у мене ось така от сторіночка з книжками. Тут котик, тут теж котик. Шарики такі. Шарики. Ну вони, бачите, вони такі круглі. Їх приклеїла. І ось така от сонячна, типу гулянка. Ну, як парк, якась така більш природня сторіночка. Дальше. Така от з бомбончиками. Ці бомбончики теж я приліпила. Вони такі м'які. Це як від сквішів табалап. Такі в них кладуть. І ось така от з принцесою Діснея. Я не пам'ятаю, як її звати. Я давно вже не дивилась цей мультик. Вроде бы це. Я не пам'ятаю, як її звати. Вот така от. Це моя сама любима сторінка. Бо тому що тут котики, все таке в ніжних тонах. Тут висять вещи, тут такі хлібчики, тут даже є котик, як спить. Вот котик, як спить. Вони такі милашки. Такі прям хорошенькі. Тут по сходам спускаються котики. Цей тільки проснувся. Такий бідний. Так. Гортаємо далі. Це мої теж любимі сторіночки. Щас їх. Це мої теж любимі сторіночки, бо тому що вони такі, можна сказати, такі, ну, легенькі. Тут такі квіти, печатки і закати з ночними квітками. Далі.
Вот така от сторіночка. Ці сторінки я робила сама. Це ще трошки давно було. Такі от сторінки. Я тут іще малювала. Це було давно. Тут такі котики. Перегортаємо сторіночку. Тут я не знаю, на що я робила сторінку з чаями. Ну, просто я побачила в блогера в Тіктоці, як він збирає чаї і потім ліпить їх. Друга сторінка. Вот така вот. Вот така вот сторіночка. Тут все таке більш фіолетове. Ну, це типу подвір'я. Це я хотіла кудись повішати на якусь хатку. І передумала. Тут я ще поки нічого не придумала. Но щось уже тут малювала. То було давно. Тут з дівчатками такі. Це їсть сирочок чи тортик. Тут у них такі лампочки, різні штучки. Перегортаємо сторіночку. Тут у нас з групою кей-поп. Це мої сторінки, я не пам'ятаю, коли я їх робила. Це було дуже давно. Це мій блокнотик, коли мені було дуже мало років. Я не знаю, на що я робила цю сторінку кроваву. Ну ладно, вже покажу. Я цю рану робила, кстати. Це все з пластиліна, а це искусственна, типу це помада. Воно вже засохло. Вот такі от девочки. Дуже гарна сторінка з девочками. Вот така вот сторінка. Це сім'я. Вот мама. Вот дочки. А може, і це мама. Я забула, бо я давно це робила. Вот їхня їда їхня. Тут лесенка на другий поверх. Дверки і вішалка. Дальше я там нічого вже не придумала. Це з колекції Дом Гебі. Помните? У мене є така колекція на моєму каналі. Ми її вже скоро, скоро закінчимо. Ту ми вже доробили, а на моєму каналі ми її вже скоро закінчимо. Тут такий новорічний вайб. Так от все новорічно. Оця взагалі дерев'яна. Дерев'яна. Це я робила недавно оцю от сторінку. Буквально недавно. А вот тут вот уже нічого немає, так що я буду думати якусь сюди сторінку. Всім пока! Ви були на каналі Арина Маркова Мандарина. І сьогодні у нас був обзор на мій вот такий вот блокнотик. Всім пока!